Буду їхати терміново в Карпати, і в неї дзвонить мені, трофічна язва відкрилася. Я приїжджаю, думаю, боже, що я маю робити? Баньо натуральне, тому що завжди кажуть розводити 1 до 3, 1 до 2, і це я зразу натуральне. Повірте, на другий день зранку і крем звіробій. Крем звіробій промила тюльпаном, побризгала баньо, наклала звіробою, на другий день зранку рана суха, закрилася плівкою. Це одне. А друге, я вже маму вилікувала, і я вже дуже тішилася, я вже, ну, страшним лікарем стала, знаєте, думаю, можу щось зробити, ні? Значить, мої коліжанки, в тата трофічна язва, вона така сумна все ходить, каже, що ти ходиш сумна? В тата язва і от така здоровенна, не мала, а вже, знаєте, запах по хаті, і, ну, дуже неприємно і дуже хвора. Я кажу, ми зараз все зробимо. Вона каже, я вже все робила, що тільки я не робила. Америка, Канада, Польща, Італія, Оля, нічого не допомагає. Та що ти, все допоможе, кажу, дивися, маєш баньо, розводь 1 до 3, я мамі не розводила. Маєш гель для душу тюльпан, промиваєш і маєш крем звіробій, накладаєш. Тобто раз, два і три. І все. І все проходить. І що ви думаєте? Тиждень пройшов, а я ж боюся, думаю, боже, що я наговорила, і вона мені не дзвонить, думаю, що робиться? І ви розумієте, я її зустрічаю, а вона каже, Оля, це просто радість. Рана затягнулася, от з такої величезної лишилася маціпусінька, от така малесенька ранка. І вона затягнута, і гною нема, і воно заживає. І просто-напросто промивала, але каже, я натуральним бризгала. Каже, так як ти, я їй кажу розводити, а вона бризгала натуральним. Каже, я дуже хотіла, щоб то скорше скінчився у той хаті ад, пекло, він дер, роздирав, тому що то є гній, то є анальгін, спазмалгін, воно роздирає, воно пече, воно не дає можливості. Знаєте, і ті міняли оті пов'язки 2 дні, всі в хаті спали, ніякого крику. От такі прекрасні наші речі. Дякуємо компанії, що вона зайшла в нашу Україну і що ми можемо користуватися. Хто має ще щось, скажіть.